Святослав Мізгірьов належить до тих, хто активно пізнає навколишній світ, любить природу, музику, спорт, шукає себе у різних заняттях і охоче освоює все нове. Разом з сім'єю та друзями хлопець займається волонтерством, бере участь у різноманітних олімпіадах з природничих наук та мистецьких конкурсах, багато читає, сам пробує писати музику та вірші, а у минулому році Святослав навчався в атомній школі Хмельницької АЕС, після чого у нього з'явилося безліч нових знань і вражень про енергетику та потужне виробництво. Учасників атомної школи заохочували спеціальними балами – мегаватиками. Святослав набрав їх найбільше і завдяки набутим знанням виграв можливість постажуватися на посадах керівного персоналу АЕС.
Я потрапив до директора атомної, атомної станції, пробув з ним на практиці, потім пройшла внепланова практика з його замісником, зустріч з представниками МАГАТЕ. Я був дуже сильно здивований, як одна людина може виконувати настільки широку роботу. Тобто, подивившись на його робоче місце, побачив три монітора і на кожному моніторі по дві вкладки з різними даними. Як це можна, ну, от особисто для мене, як можна за всім цим услідкувати, коли на кожній вкладці постійно щось змінюється?
У родині Мізгірьових Святослав не перший, хто відвідував профорієнтаційні заняття на ядерному підприємстві. Сергій Мізгірьов протягом п'ятнадцяти років працює електрослюсарем з обслуговування систем автоматики Хмельницької АЕС.
Вилазили на верхній
Розповів, що на вибір професії неабияк вплинуло навчання на факультативі, який він відвідував у дві тисячі третьому – дві тисячі п'ятому роках в інформаційному центрі атомної електростанції.
Зацікавлювали дітей, де навіть самі інструктора, які з У Т Ц приїжджали, вони там привозили якусь інформацію з собою, якісь там слайди. Тобто не просто сухо виложили і все, от, от вам інформація про реактор, <laughs> от вам інформація про станцію. Ні, вони розповідали якісь історії з життя. Ну, доволі так цікаво було.
Як переможець конкурсу рефератів, Сергій був нагороджений поїздкою до Севастопольського інституту ядерної енергії та промисловості, де остаточно зробив свій професійний вибір. Взагалі у Мізгірьових сформувалася ціла енергетична династія. Батько Сергія десятки років працював в енергоремонтному підрозділі. Мама також протягом десятиліть художник гідротехнічного цеху. Молодший брат Микола теж обрав професію енергетика. Мама Марія Миколаївна пригадує, як навчалися її сини.
Рефератів і тому подібне. І він так три роки підряд займав перше, друге місце в конкурсі рефератів. Цей конкурс проводився на базі Севастопольського тоді ще інституту.
Він коли там побував, приїхав і сказав: я знаю, де я буду вчитися. І точно так же, коли в десятому класі вчився менший син, він каже: приїжджай сюди, подивишся, якщо тобі сподобається, теж будеш сюди поступати. І так менший син пішов по стопам старшого.
Сергій Мізгірьов жодного разу не пошкодував про вибір спеціальності, задоволений своєю професією і щиро бажає українській ядерній енергетиці стабільності та розвитку.
Ми працюємо, так само встановлюємо обладнання, що з цим робиться, що розвивається, що от там за чотирнадцять років моєї роботи і взагалі за все моє тут життя, то, що я бачу, на даний момент ідуть самі активні і самі такі от роботи на третьому блоці. От видно, що щось робиться, що розвивається, що от там завозять якесь обладнання, що, ну, і йдуть дійсно активні роботи. Не просто це на словах. Ну, є надія, що воно не просто так буде, що наша держава все-таки підтримує таке от будівництво, бо воно потрібне.
Наразі молодший з Мізгірьових Святослав ще не визначився з майбутньою професією, але впевнений, що вона буде пов'язана з природничими науками, які юнак дуже любить і цілком можливо, що стане енергетиком як батько.